Оцінюємо топ-трансфери цього сезону. І перший — це Флоріан Вірц у Ліверпуль за 150 мільйонів євро. Необхідність для клубу 7 з 10. Останнім часом у Байері Вірц грав на позиції лівої десятки за схемою 3-4-3. Тож поки не зовсім зрозуміло, як саме Арне Слот буде використовувати німця у Ліверпулі. Швидше всього, Вірц гратиме на позиції під нападником, але там уже є Домінік Собослай, тому аж такої необхідності в цьому трансфері точно не було. Користь для гравця 8 з 10. Для самого футболіста перехід у Ліверпуль — це точно крок вперед. До того ж, у трансфері був зацікавлений особисто Арне Слот, а це означає, що плани на Вірца в нього є. Ціна якість 8 з 10. Звісно, за Вірца заплатили дуже багато. Це взагалі тепер рекордний трансфер в історії АПЛ. Але тут варто й розуміти, що мова про одного з найбільших талантів покоління, тому це можна зрозуміти. І загальна 8 з 10. Наступний трансфер — Тіджані Рейндерс у Ман Сіті за 55 мільйонів євро. Необхідність для клубу 9 з 10. Сіті перебудовує склад та бере футболіста, який уміє на полі все та може зіграти на будь-якій позиції у центрі поля. Користь для гравця 10 з 10. Для футболіста такого плану важко знайти місце краще, ніж Сіті прямо зараз. Тут він зможе попрацювати з Гвардіолою та набратись досвіду у Гюндогана та Бернарду Сілви. Бонусом ідуть гра у Лізі чемпіонів та боротьба за всі трофеї. Ціна якість 10 з 10. Підписати найкращого гравця Мілану та одного з кращих гравців серії А минулого сезону за 55 мільйонів євро. Якщо це не пограбування, то точно десь дуже близько. І загальна 9,5 з 10. Останній трансфер — Райан Шеркі у Манчестер Сіті за 36 мільйонів євро. Необхідність для клубу 9 з 10. Як ми вже говорили, Сіті перебудовує склад, а Шеркі зможе замінити Де Брюйне та додати варіативності в атаці. Користь для гравця 7 з 10. Тут є питання, як Шеркі адаптується до системного футболу Пепа Гвардіоли. Адже свій найкращий футбол він показував за несистемних тренерів, які дозволяли йому бути вільним художником. І ціна якість 10 з 10. Взяти одного з найперспективніших футболістів світу за 36 мільйонів євро — це величезна вдача. Для порівняння, за ровесника француза Вірца Ліверпуль заплатив майже на 100 мільйонів більше. І загальна 8 з 10. Тож чи погоджуєтесь ви з цими оцінками та які враження у вас від цих трансферів? Обов'язково діліться ними в коментарях.